Дерев'яний будинок, він же ж для жучків, павучків, шашелів та всякої нечисті, пише мені пан Валентин. Ну що ж, Валентин, тут я не можу з вами не погодитись, бо, звісно, жучки і павучки є головні забудовники та девелопери в Україні. Є навіть задокументований випадок, як жуки-шашелі за одну ніч розібрали будинок в Київській області і перенесли його в Чернігівську з меблями, шторками, шваброю і навіть відром. А павуки, вони взагалі зробили капремонт, натягнули павутину замість гіпсокартону. Це ще не все. Валентин, в Сумській області бачили, як бойові гуси заселилися в дерев'яний котедж і відкрили там кав'ярню. Ну, а миші, ну, як завжди, вони винесли всі документи з будинку, щоб підробити в ньому бухгалтерію. Тому, Валентин, якщо ти раптом побачиш, що твій дерев'яний будинок вночі зник, не хвилюйся. Це жучки-переселенці. Вони просто шукали тепліше місце і добру іпотеку. Ну, а якщо серйозно, come on, друже, будівельна деревина проходить камерну сушку. Вона не цікавить жука так само, як і бетон не цікавить птахів. Ну, не їсть жук те, що він не їв, поки воно росло. А все інше – це або байки, або анекдоти, які ми з радістю вам розкажемо у наступному рілсі. Підписуйтесь, бо наступного разу ми поговоримо про дерев'яні будинки для ельфів, вампірів та українських драконів.